Ще приїхав на хімчистку, так зніму стан автомобіля до хімчистки. От, дверні карти, стан такий, ремні. От, ну, тут є певне забруднення. От, стан сідушок теж хочу, щоб освіжили. А такий от стан кожі. От. Стан підлокітників тут теж треба повичищати. От, загалом тут пилу, грязі назбиралось. Пластик. Майстер каже, що пластик теж буде натирати. От. Задній ряд сидінь. Теж є певні забруднення по коврику. Такий от стан кожі, трохи є забруднення. Можливо, камера не передає цього всього, але то все потрібно почистити. Це, напевно, що мало використовувалось, тому тут загалом чисто. От. Ну, сідушки потребують оновлення. От. Сьогодні її почистять всередині, потім ще помию зовні. От такий от стан до, потім покажу стан після. Контакти автомийки, е, контакти майстра залишу в описі під відео. От. І розкажу про свої враження. От так от. От прийшов уже отримувати автомобіль, але спеціально трошки раніше прийшов, щоб побачити ще перед останні роботи. Ну, вже з того, що видно, от, що коврики, ну, підлога ковролін значно чистіший. От, провіримо, що тут. Тут ось теж вичистив майстер, все чистенько. І там все вичищено. Щось залишки речовини якоїсь.
А на Купаївці не були ви? Вроді показало, що я її бачити не буду.
От задня. Так, ну ще шкіру майстер натре. До шкіри ще не дійшла справа. От, в багажнику теж весь ковролін все випилісошено. Тут теж задній ряд. Що майстер ще звернув увагу, що в динаміках в сітці тут був пил забитий, теж це все випилососив.
От так от. Далі ще покажу вже фінальний результат. Ну і от фінальний результат. Як на мене, автомобіль став набагато світліше, кожа посвітліла. От, загальний стан покриття став яскравіший, видно, що чистіше. От навіть майстер тут помітив, там було щось ще й, можливо, з Америки напис малечі. От його теж вдалося витерти. От загалом так. Е, також майстер звернув увагу, що тут під цими резинками був пил, він його додатково теж випилососив. От. Машинка чиста, ще залишилось помити ззовні і все буде добре. Тож, повторюю, контакти будуть під, в описі під відео. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!